Сьогодні музичне вітання буде линути для гарної сім'ї, яка святкує поважних сімдесят років спільного життя.
Дорогі наші рідні, ваш ювілей – це свято гідне. сімдесят літ – велика сила, любов, що в серці не зів'яне і не згоріла. Ви пройшли разом шлях нелегкий та зберегли вогонь сімейний, теплий, ніжний. І хай Господь ще довго-довго днів береже вас у любові і красі. Хай кожен ранок вам приносить світло, хай буде в домі завжди радісно, привітно. За вашу мудрість, ласку і добро схиляємо низенько ми чоло. Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо на правду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди той час, куди біжить, я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Завжди серцем на вашім порозі, ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми із вдячністю все відчуваєм і любов'ю не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди той час, куди біжить, я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Онук, який захищає нашу Україну. І ми дуже пишаємось, що ви такого маєте гарного онука. І дай Боже дочекатися здоровим, щасливим, і щоб все було тільки-тільки як найкраще. Тож це музичне вітання від ваших дорогих онучат. Я бажаю вам усім сходить, щоб серця зігрів теплом, і з років душі відлунить стежка та що за селом, там живе моя родина.
Там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, вся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я.
Оплески, оплески!